І вчора ввечері Дональд Трамп вийшов із дуже важливою заявою. Це, друзі, сарказм. Трамп заявив знову про своє розчарування Путіним і анонсував певні дії, які ніхто не знає. Що він, власне, сказав? Подивимося, що буде, але я дуже розчарований у президентові Путіні. Я можу це сказати, і я буду робити щось, щоб допомогти людям жити. Це не питання України, це щоб люди жили. Таке враження, що ми повернулися на кілька місяців назад, коли Трамп про це говорить. Трамп повторив, що щотижня гинуть 7 тисяч військових. Я думаю, я можу це зупинити, і мій обов'язок це зробити. І пізніше, під час виступу в Овальному кабінеті, в контексті запитання про Путіна, він сказав, що дізнався щось дуже важливе, якісь цікаві речі, про які усі дізнаються в найближчі дні. Ну, загалом ні про що. Коментар, що стосується GPS-атаки на літак Урсули фон дер Ляєн, взагалі був крінжовим. Я ще про нього згадаю, тому, друзі, залишайтесь на каналі. І також Трамп заявив, що його не турбує формування осі проти Сполучених Штатів Америки, включаючи співпрацю Росії та Китаю. Але пізніше він дещо змінив свою думку. Наголосив він перед парадом у Пекіні, що, мовляв, Китай, Росія, Північна Корея ніколи не застосували б проти нас свою армію. Хоча всі говорять про те, що нині війна Росії проти України – це фактично проксі війна Китаю проти всього Заходу. Згодом, під час спілкування з журналістами в Білому домі, Трамп ще раз відповів на питання, чи турбує його Китай, Росія і КНДР. І чи можуть спробувати вони створити певний блок на противагу США. Він сказав наступне. Мене, каже, це зовсім не турбує. Китай потребує нас, і у мене дуже хороші відносини із президентом Сі. Китай потребує нас набагато більше, ніж ми потребуємо його. Ні, я цього взагалі не бачу як проблему. Ну, друзі, це позиція Дональда Трампа, з цим ми, на жаль, нічого зробити не можемо. І також він дав інші коментарі під час спілкування із журналістами в Білому домі, коли він робив надважливі заяви. Він сказав, що Сполучені Штати Америки програють космічну гонку Росії та Китаю. І, за його словами, саме тому штаб-квартира космічного командування США переїжджає до Хантсвіла, штат Алабама, та називатиметься «Ракетне місто». Якісь у нього там свої міркування, але вже багато є повідомлень про те, що такий переїзд вартуватиме бюджету Сполучених Штатів Америки дуже великих витрат, а це пов'язано в тому числі із певними електоральними процесами. На запитання про можливу зустріч Путіна та Зеленського Трамп сказав, що якщо її не буде, будуть наслідки. Побачимо, що вони зроблять і що станеться. Я дуже уважно за цим стежу. Але Європа вся в один голос говорить про те, що зустрічі не буде. Путін не хоче цієї зустрічі, це абсолютно очевидно.
Ну і також, що стосується літака Урсули фон дер Ляєн, який був підданий атаці електронними засобами. Літак, ви знаєте, втратив сигнал GPS і здійснював посадку за паперовими картами. Трамп заявив, що був би щасливим, якби йому блокували сигнал телефону в літаку, так як то зробили голові Єврокомісії. Так, друзі, вам не почулося. Саме так Трамп і сказав. Пряма цитата. Вона, тобто Урсула, мала цікаву подію. Вона видатна жінка. То про що ви мене питаєте щодо неї? НАТО стурбоване цим. Гадаю, ми обидва. Два НАТО стурбовані цим. Уже в Трампа два НАТО. Ніхто не знає, звідки це виходило, але вони позбавили її можливості користуватися телефоном. Знаєте, іноді це добре. Якби таке трапилося зі мною, я був би дуже щасливим. Так саме Трамп прокоментував атаки фактично Росії, GPS-атаки, які здійснюються нею постійно проти Європи. Звісно, я тут можу лише зазначити, Європа має бути цим стурбована, і вона справді висловлює певне занепокоєння стосовно того, як Росія дуже послідовно і системно гібридно атакує європейський континент, зокрема Європейський Союз. Але відмежовуватися від такої загрози для всього Північно-Атлантичного альянсу, ну, як на мене, це недалекоглядно, адже країни ЄС, про які ми говоримо, вони є членами Північно-Атлантичного альянсу. Але в Трампа два НАТО. НАТО США і НАТО європейське, десь там НАТО. Зручна позиція, але тепер давайте, друзі, про парад в Китаї. Він дійсно був масштабний. Зараз ви побачите кадри із цього дійства. Хтось пише, що це пап'є-маше, але я не робив би такі висновки так однозначно. Тому що все ж таки китайська промисловість і китайські технології активно розвиваються. Дуже багато західних фахівців працюють в цій країні вже десятки років. На площі Тяньаньмень в Пекіні відбувався масштабний військовий парад, присвячений 80-й річниці капітуляції Японії та завершенню Другої світової війни. Перед початком, дуже важлива деталь, Сі Цзіньпін зустрів на червоній доріжці Путіна та Кім Чен Іна. Після цього вони разом вийшли на трибуну і вже потім за ними прослідували інші світові лідери. Це не випадковість. Загалом на параді були присутні лідери понад 26 країн. Людство, каже Сі, знову стоїть перед вибором: мир чи війна, діалог чи конфронтація. Це не означає, що він вже розпочинає війну, але він демонструє, що він готовий до діалогу із Заходом, але з позиції сили. І буде диктувати свої умови. Якщо ні, то тоді, звісно, буде війна. Під час параду на площі Тяньаньмень в столиці Китаю на восьмиколісній мобільній платформі Державне інформаційне агентство Китаю Сіньхуа повідомило, що вперше китайська армія представила повний комплекс. Про це він написав у пості у мережі Truth Social.
Тут якраз тоді риторичне запитання, про які гарні стосунки ви, пане президенте, говорите, коли згадуєте Сі Цзіньпіна. І далі Трамп пише: будь ласка, передайте мої найтепліші вітання Путіну та Кім Чен Іну, поки ви там всі змовляєтесь проти Сполучених Штатів Америки. Ну, це очевидно, але говорити про це, як на мене, президентові Сполучених Штатів Америки було не варто. Допис президента з'явився на тлі прийому Китаєм якраз всіх світових лідерів з нагоди їхньої 80-ї річниці капітуляції Японії у Другій світовій війні. І далі Трамп каже, головне питання, на яке потрібно відповісти, полягає в тому, чи згадає президент Китаю Сі про величезну підтримку та кров, яку Сполучені Штати Америки надали Китаю. Кров пролита, а допомога надана. Щоб допомогти йому забезпечити свою свободу від дуже недружнього іноземного загарбника, багато американців загинули в прагненні Китаю до перемоги та слави. Я сподіваюся, що їх по праву шанують та пам'ятають за їхню хоробрість та жертву. Але Сі, ну, щось я не бачив, щоб згадував про американців. Якщо ви щось таке бачили, читали, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Ну і також Трамп побажав, щоб Сі та чудовий народ Китаю мали великий та тривалий день святкування. Чудовий Кім Чен Ин, чудовий Сі, чудовий Путін, які готують заколот проти нього. Всі в нього чудові. Західна преса активно нині публікує фото, телеканали Покривська криза 2.0, коли країни підіймають максимальну ставки для того, щоб до чогось домовитися. Ну, сподіваємося, що так і буде.